Привіт, це Макс, і я дякую, що ви завітали на мій канал. Російське вторгнення нанесло непоправну шкоду міське господарство багатьох міст України. Так, не виключенням є і сфера громадського транспорту. Наприклад, під час оборони Харкова в дві тисячі двадцять другому році, в березні, було пошкоджено обстрілами Салтівське трамвайне депо, найбільше у Східній Європі. Цей трамвайний парк обслуговував приблизно сто трамвайних вагонів.
Территория предприятия обесточена, на территории предприятия нет ни воды, ни электричества, потому что сети повреждены очень сильно. И тот характер разрушений, он не позволяет, то есть включить рубильник, и мы поехали. Контактная сеть, сто процентов сети, она оборвана. Трамвайный путь, вот давайте я вам ближе покажу, просто чтобы вы понимали, отсюда выехать даже нельзя, даже если трамвай целый. И разве что вывести на автовозе.
А у вересні дві тисячі двадцять другого російські іскандери влучили у міський автобусний парк у Дніпрі, що викликало масштабну пожежу, де згоріло понад сто п'ятнадцять автобусів.
п'ятдесят автобусів знищено вщент, ще сто суттєво пошкоджені вогнем, десятки без вікон чи побиті осколками. Підприємство закупило новий транспорт якраз перед повномасштабним вторгненням. Та директора зараз більше хвилюють люди.
Ми не могли додзвонитися до двох працівників. Я сподіваюся, я молюся на це, щоб там тільки був розбитий телефон і людина уїхала додому.
Таким чином, в містах виник дефіцит потужностей, і на маршрути довелось вивозити менше транспортних засобів, плюс додаткові витрати на ремонт пошкоджених трамваїв, тролейбусів та автобусів, та ремонт приміщень технічних, де зберігаються якраз такі транспортні засоби. Усе це значно ускладнює роботу міського електротранспорту. Європа не залишилась осторонь. Упродовж дві тисячі двадцять другого року ми всі побачили небувалий рівень підтримки країн ЄС. Окрім військової допомоги, яка, безумовно, є критичною важливою для України, не слід недооцінювати і технічну та гуманітарну підтримку. Я хочу звернути увагу в цьому відео на те, як міста та країни наших держав-партнерів допомогли нам у транспортній сфері. Місто Брно разом з міською транспортною компанією передає своєму місту-партнеру Харкову два трамваї Т три та шість тролейбусів чотирнадцять Ті Ар. Це транспортні засоби, які будуть списані в рамках відновлення автопарку, однак через якісне їх обслуговування у Брно вони можуть чудово служити кілька років. Трамваї ще мають пройти технічний огляд, де їх адаптують перед відправкою, щоб ними можна було користуватися у Харкові. Після закінчення бойових дій транспортні засоби перевозитимуть безпосередньо до міста. В жовтні дві тисячі двадцять другого року ще одне чеське місто Пильзень відправило в Харків сім автобусів, а також згодом відправить два тролейбуси «Шкода двадцять чотири Ті Ар».
До Харкова вирушили автобуси «Соляріс» та «Ірісбус», з яких два довгих членовані, два п'ятнадцятиметрові і три короткі. двадцять восьмого жовтня всі подаровані чеські автобуси вже були випущені на маршрути Харкова. Передає транспорт і столиця Чехії. Так, у вересні дві тисячі двадцять другого Прага оголосила про передачу двадцяти трамваїв та двох автобусів. Чеські п'ять Татр Т три С У та п'ятнадцять трамваїв Т шість А п'ять поповнили харківський трамвайний парк, а автобуси Кароса Б дев'ятсот п'ятдесят один та Ірісбус Цітеліс вісімнадцять М передали Хмельницькому. В листопаді Татри Т шість А п'ять вже вийшли на маршрути міста. Мер Праги Зденек Гжиб зазначає, що у такий спосіб ми підтримуємо відбудову українських міст, щоб біженці могли якнайшвидше повернутися до власних домівок. Допомагає Україні транспортом і Естонія. З початку війни Естонія вже відправила декілька партій автобусів. Тільки за дві тисячі двадцять другий рік естонський уряд відправив в різні регіони України сорок чотири автобуси. двадцять четвертого вересня направлено в Україну дванадцять автобусів Івеко Ірісбус. Про процес передачі відзвітувалась посолка України в Естонії Мар'яна Беца. Такі автобуси подаровані Житомирській області Україні для відновлення транспортного сполучення. дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року Естонія направила чергову партію автобусів та генераторів у Житомир, Харків, Бучу та Полтаву. Через декілька днів одинадцять ірісбусів досягли України і вже допомагають жителям територіальних громад із транспортуванням. третього лютого столиця Естонії Таллін передала Житомиру ще чотирнадцять автобусів марки «Сканія». Мер Житомира Сергій Сухомлин зазначив, що автобуси працюватимуть на лініях трамваїв і тролейбусів в умовах дефіциту електроенергії. сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року прибули ще одинадцять автобусів Івеко Ірісбус Кросвей до Харкова. За словами першого заступника начальника військової адміністрації Харківського району Володимира Усова, транспорт, отриманий від міжнародних партнерів, стане підмогою під час відновлення громади, постраждалої від російської агресії. Серед європейських країн, що надали транспорт Україні, є і Польща. Взагалі, польські міста одні з перших відкликались на потребу України під час війни. Про передачу трамваїв, що не використовуються після війни, проголосили такі міста, як Вроцлав та Познань. В березні дві тисячі двадцять другого року Гданськ передав два автобуси Соляріс Урбіно дванадцять шістнадцятого року випуску разом із гуманітарною допомогою до Львова. У червні дві тисячі двадцять другого польський Жешув передав Чернігову два автобуси у якості двосторонньої підтримки міста. Вони вже курсують маршрутами Чернігова. У Вінницю другого вересня двадцять другого прибули з міста Кельце два низькопідлогові міські автобуси Соляріс Урбіно дванадцять. Один такий автобус обладнано тридцятьма сидячими місцями, а загальна пасажиромісткість – до ста осіб.
Автобусам провели капітальний ремонт і, за наявною інформацією, вони як мінімум три роки зможуть працювати без ремонту, зазначає міський секретар ради Павло Яблонський. Ці автобуси повністю адаптовані для людей з інвалідністю, а також вони оснащені внутрішнім відеоспостереженням та електронним табло. А ось і свіжа новина. Влада Варшави передасть українському місту Конотоп двадцять три трамваї Констел сто п'ять ен а, які вивели з експлуатації після отримання новішніх Hyundai. Про це повідомило польське видання «Транспорт публічний». Зазначається, що мер Конотопа Артем Семеніхін звернувся по допомогу до трамвайного управління Варшави з проханням надати вживані трамваї. Для експлуатації в Україні трамвай Констел сто п'ять ен а мають переробити для руху на колію тисяча п'ятсот двадцять міліметрів. Трамваї Констел сто п'ять ен а вироблялися у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому — дев'яносто другому роках компанією Констел у Хожові. Це найбільш розповсюджена модель трамваю у Польщі. Передає громадський транспорт і Латвія. Київ отримає десять міських автобусів «Мерседес» з Риги як допомогу громадському транспорту в умовах дефіциту електроенергії, повідомляє мер Віталій Кличко. З березня двадцять другого Київ отримав як допомогу від партнерів понад сорок сучасних карет швидкої допомоги, тридцять шість пожежних автомобілів, два із них у грудні вже відправлено до Харкова, та вже сімдесят два автобуси, двадцять один автобус з Риги, три із фінського Тампере та сорок вісім від кількох німецьких міст. Берлін передає Києву чотири вживані двоповерхові автобуси МАН. Про це повідомляється у прес-релізі берлінського транспортного оператора бі ві джі. Разом з цим берлінська транспортна компанія надаватиме Львову запасні частини для трамваїв Татра ка те чотири де. Нагадаю, що Львів придбав партію таких трамваїв Татер п'ять років тому. Така допомога допоможе підтримувати міський електротранспорт у нормальному стані, не витрачаючи ресурсів на ремонт і обслуговування. З другого грудня дві тисячі двадцять другого року по київським вулицям курсуватимуть автобуси МАН. Про це повідомляє очільник столиці Віталій Кличко. Автобуси надійшли в якості підтримки з чотирьох німецьких міст – Мюнхен, Земен, Ганновер та Регенсбург. шостого лютого двадцять третього року у Дніпро привезли п'ять автобусів з німецького Кьольна. Це дуже великі автобуси, які можуть перевозити більше ніж сто шістдесят пасажирів. Вони у гарному стані. Хочу окремо за це подякувати всім мешканцям міста Кьольна, а також особливі слова подяки меру. Пані Генрієті Рекер, сказав мер міста Борис Філатов, зауваживши, що раніше це німецьке місто також підтримало Дніпро генераторами, машинами швидкої допомоги та обладнанням для рятувальників. Загалом Дніпро вже має сорок чотири міські автобуси, серед них ті, що передали Київ, Вінниця, Рівненщина, а також машини, які придбані приватними підприємцями. Автобуси з Кьольна вийдуть на лінії до кінця місяця, одразу після проведення технічного огляду і оформлення необхідних документів. Їх поставлять на найбільш затребувані міські маршрути, де багато пасажирів.
На цьому все. Я вам дякую за увагу. Пишіть в коментарях, які знаєте ви випадки передачі електротранспорту з європейських міст Україні. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал для того, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!